Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні надзвичайно важливий парламентський день. І розпочався він з того, що від імені фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» я звернувся до голови парламенту з вимогою внести в порядок денний певні кадрові питання, які стосуються позбавлення депутатських повноважень окремих народних депутатів України. Зокрема, це стосується кримських так званих депутатів Сергія Брайка і Бориса Дейча. До речі, вчора в деяких інтернет-засобах масової інформації була викладена така думка, що, мовляв, коли це питання стояло 13 травня в залі Верховної Ради України, не всі депутати проголосували за позбавлення їх повноважень. І опосередковано була звинувачена фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що нібито ми не додали необхідної кількості голосів. Я би хотів наголосити, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», як, можливо, ви звернули увагу, є надзвичайно дисциплінованою. Ми завжди голосуємо одностайно і, відповідно, в залі присутні і голосують усі народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Якщо когось і немає в залі, і хтось і не голосує, це виключно з поважних причин. В нас немає прикладів, що без поважних причин депутати не голосують в українському парламенті. Зокрема, саме тоді, 13 травня, декілька народних депутатів України не були присутні в залі, оскільки вони в складі парламентської делегації брали участь в засіданні Парламентської асамблеї Чорноморського співробітництва і не могли фізично бути присутні в залі. Один депутат знаходився на лікарняному, що є офіційно зафіксовано. Тому звинувачувати фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що ми не додали необхідної кількості голосів, на мою думку, є неконструктивно і неправильно, і некоректно. Відповідно, я звернувся з вимогою, оскільки такі народні депутати, як Сергій Брайко і Борис Дейч, протягом останнього часу були помічені в абсолютно сепаратистських, неукраїнських, злочинних заявах засобам масової інформації. Зокрема, вони зрікаються українського громадянства в своїх висловах. Зокрема, вони говорять про те, що вони не можуть і не хочуть бути депутатами українського парламенту, то через те, що їхні заяви були забрані з регламентного комітету і, відповідно, не можуть повторно бути поставлені на голосування, саме Генеральна прокуратура повинна дати подання до парламенту про зняття з них депутатської недоторканності і, звісно, переконаний, що українські депутати, цей склад парламенту за це проголосує. Крім того, ще попереднім керівництвом Генеральної прокуратури було зроблено кілька подань про зняття депутатської недоторканності щодо тих депутатів, які підтримували сепаратизм і тероризм. Тих депутатів, які порушили закон Під час голосування руками 16 січня. Чомусь ми протягом вже тривалого часу не бачимо цих питань в порядку денному. Щодо нашої позиції стосовно ухвалення рішення про новий проект Конституції України. Я хотів би ще раз підтвердити. Вважає Всеукраїнське об'єднання «Свобода», що нова Конституція України є дуже потрібною. Хоча також ми вважаємо, що важливо є виконувати будь-який закон, в тому числі і основний закон – Конституцію України. Але ухвалювати цей надзвичайно важливий законопроект похапцем, незважаючи на зовнішній тиск і незважаючи на проблеми, які сьогодні в нас є в Донецькій і в Луганській області, є абсолютно неприпустимо. Коли був розданий проект цієї Конституції і було запропоновано взяти участь в обговоренні цього проекту, «Свобода» надіслала своїх представників до Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань підготовки законопроекту про внесення змін до Конституції України. Мені є дуже прикро, шановне товариство, але жоден пункт нашої пропозиції, жодна норма від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не була, на жаль, врахована в поданому президентському проекті Конституції. Але ж ми пропонували не тільки те, що відповідає нашим світоглядовим принципам, зокрема те, що зафіксовано в програмі захисту українців і в нашому проекті Конституції, Народної Конституції України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми пропонували ті принципи, за які голосують виборці наші Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і ті принципи, про які говорив і які вимагав Майдан. І ми не побачили в цьому президентському законопроекті нової Конституції того, що парламент має обиратися за пропорційною системою, за відкритими списками. Ми не побачили тої норми, що парламент скорочується з 450 до 300 депутатів. Ми не побачили, що внесена кримінальна відповідальність за неперсональне голосування. В цих президентських змінах до Конституції, нової Конституції, немає обрання, немає відкликання народних депутатів України виборцями у встановленому закону порядку. На превеликий жаль, ми не побачили в цій Конституції заборони комуністичної і нацистської ідеології, а також питання, яке стосується обрання місцевих суддів безпосередньо громадою і багато інших речей. Натомість нас викликало досить багато сумнівів деякі принципи, які запропоновані були нам для голосування. Зокрема, ми вважаємо, що не можна скасовувати обов'язкову норму для народного депутата України входити до складу фракції цієї політичної партії, від якої він обирався.
Якщо ця норма буде скасована, це фактично відкривається шлях, товариству, для узаконеного тушкування майбутнього парламенту, проти чого Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та й зрештою Майдан, українське суспільство категорично виступає. Ми так само вважаємо, що не можна забирати ті положення, які говорять, що парламентську коаліцію мають формувати депутатські фракції, а не окремі народні депутати України. В нас вже був такий парламент, коли для створення фракцій скуповувалися просто пачками народні депутати України. Це є абсолютно неприпустимо. Якщо виборець голосує за якусь фракцію, відповідно, вона повинна від початку каденції до кінця представляти інтереси виборця в парламенті. Ну і нарешті, ми категорично не погоджуємося з формулюванням мовної 143 статті. Фактично виходить так, за цією пропозицією, яку нам нав'язують проголосувати в парламенті і внести в Конституцію, що зараз кожна сільська, селищна, міська, районна чи обласна рада буде ухвалювати рішення про встановлення спеціального статусу для російської чи будь-якої іншої мови національних меншин. Українська Конституція в теперішньому формулюванні, вона достатньо забезпечує права мов національних меншин. А навпаки, ця стаття, коли кожне село фактично буде визначати мову своєї території, вона повністю зможе знівелювати 10 статтю Конституції України, де йдеться про єдину державну мову українську. Крім того, товариство, ми ж пам'ятаємо, які вимоги були Кремля, вимоги, які потім повторювали тут в цьому залі представники п'ятої колони, Партія регіонів і комуністи. Це і федералізацію їм давай, це і давай їм статус спеціальний для російської мови чи другий статус державної російської мови. Власне, практично саме те, що і тут зафіксовано в тій Конституції, це і забезпечуй нейтральний статус для України і позбав можливості України проводити європейсько-інтеграційні процеси. Саме тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не підтримала і заявила про це, що не підтримала, власне, внесення президентського законопроекту і голосувати за нього не буде. Не буде голосувати за те, щоб цей документ передавався на відповідні висновки до Конституційного Суду України. Але ми проголосували за внесення в порядок денний питання конституційних змін, оскільки ми повинні були дати сигнал для міжнародного співтовариства, для української громади. Конституційний процес в Україні розпочався, і фракція «Свободи» отримала законне право подати свій альтернативний законопроект щодо змін до Конституції України.
В процесі консультацій з нашими партнерами ми визначимо, чи цей законопроект буде тільки від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», чи це буде спільний законопроект разом з іншими народними депутатами України. Дякую, слава Україні!
Діана Танчак, Перший національний. Скажіть, будь ласка, чому не голосували за проект уряду щодо особливого стану у паливно-енергетичному комплексі? Що там не так?
Ми вважаємо, що в такій редакції, яка була запропонована нам від уряду, є абсолютно необґрунтовані можливості для ручного, безконтрольного управління цим процесом. І для того, щоб не підтримувати таке формулювання саме в такій редакції, яке може бути лобістським для певних комерційних структур, «Свобода» не дала голосів. Але у випадку внесення певних змін, над цим працюють сьогодні наші представники в комітеті з питань паливно-енергетичного комплексу, при внесенні певних змін урядом в редакцію цього нормативного документу ми зможемо проголосувати.
Ще є запитання, будь ласка.
Ірина Шевченко, Ліга. Пане Олеже, я правильно вас зрозуміла, ви не будете підтримувати той проект змін до Конституції, який ініціює зараз ВО «Батьківщина», і це буде третій альтернативний, другий альтернативний і третій проект змін до Конституції, так?
Насправді ми ще в очі не бачили проекту змін, який ініціює Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Я думаю, що і «Батьківщина» цього проекту ще не має. Я заявив, що якщо ми зможемо домовитися з іншими депутатами, в тому числі і з представниками Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», про формування, творення спільного законопроекту змін і доповнень до Конституції України, то це буде спільний законопроект. Якщо ж ми не зможемо домовитися, то ми залишаємо за собою право подати свій альтернативний законопроект, тим більше, що «Свобода» вже 8 років має проект Конституції України, який називається проект Народної національної Конституції, і ми готові його хоч завтра вносити і голосувати за нього. Але розуміючи, що до цього проекту свободівського, націоналістичного можуть бути певні зауваження зі сторони депутатів від інших фракцій, і для того, щоб уможливити його ухвалення, ми готові відмовитися від певних, скажімо, постулатів, від певних статей, для того, щоб сформулювати спільний законопроект, щоб отримати більшу кількість голосів для підтримки цього законопроекту. Тим більше нам потрібно, ви знаєте, для подання до Конституційного суду не багато, не мало, а 150 голосів, а «Свобода» їх лише має 35, плюс віце-спікер Кошулинський, тобто максимум 36. Будемо шукати певний компроміс, але я пояснив, чому ми не можемо голосувати за президентський законопроект, який був нам поданий сьогодні для голосування. Дякую.
Колеги, є ще запитання?
Дякую.
Немає, дякуємо.